Комунальне некомерційне підприємство «Прилуцька міська дитяча лікарня» отримала два генератори потужністю двадцять два кіловати. Їх надали в рамках співпраці з Державним агентством стратегічних резервів Польщі. Нове обладнання дасть змогу забезпечити безперебійне функціонування дитячої лікарні в умовах блекаутів. Сьогодні медичний заклад має три генератори. Два з них потужністю три кіловати забезпечували роботу стаціонарного відділення. Проте, як говорить Олеся Цибенко, цього зовсім недостатньо.
По три кіловати це зовсім мало, це для стаціонару забезпечення таких необхідних, самих крайні необхідних, а для, загалом для всієї лікарні цього зовсім мало.
Генератор потужністю сім з половиною кіловат використовують для заживлення котельні. Нові ж потужні джерела альтернативного живлення підключатимуться автоматично, як тільки зникатиме електроенергія. І їх вистачить для того, аби забезпечити світлом усю лікарню.
Забезпечення воно буде повністю лікарні, і це дасть можливість функціонувати лікарні безперебійно, надавати допомогу дітям безперебійно і взагалі в повному обсязі так, надавати допомогу дитячому населенню.